Безжальна війна в Україні щодня забирає життя, щодня руйнує наші домівки і майбутнє. Але ми боремося. Кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все, у них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Історія киянки Світлани Маташ – одна з найтрагічніших за всі місяці війни. І одна з найдивовижніших. Дівчині вдалося вижити після того, як у їхню машину вистрілили із гранатомета. Світлана вже надала свідчення слідчим, які розслідують військові злочини, і погодилася розповісти нам свою історію. Її життя було саме таким, яким вона й хотіла. Вона мріяла стати викладачем. І стала. Потрапити на її уроки польської бажаючих завжди було набагато більше, ніж місць у групах. А на заняття з йоги до неї приїжджали навіть із далеких районів Києва. Світлану завжди оточували добрі та світлі люди. У новину про те, що скоро може початися війна, дівчина особливо не вірила.
24 утром я просыпаюсь где-то в 9 утра, а у меня в 7:30 пропущенные от моей подруги. Я открыла Telegram и увидела от нее сообщение. Света, началось. Война.
У перший день війни родина Світлани, пересидівши чергову тривогу у бомбосховищі, вирішила поїхати на вихідні до села, допоки все не заспокоїться. Але вся річ у тому, що їхати треба було на північ.
Я говорила, что, ну, мы, говорю, вы понимаете, что мы едем в Черниговскую область, то есть это вроде как в сторону, откуда идут войска. Это была наша ошибка.
Вихідні у селі минули спокійно. У понеділок брат Світлани із дружиною поїхали до лікаря в Київ, але назад уже повернутися не змогли.
Во вторник утром в нашу деревню зашли российские войска. Мы только проснулись, и девочки забежали в дом с криками: на огороде стоит танк, и у нас под домом проезжают грады. И мы поняли, все, мы здесь надолго.
Першого ж дня, згадує Світлана, налякавши місцевих пострілами, окупанти пішли на штурм магазинів.
Они въехали БТРом в один магазин в селе, разбили там полностью стену и забрали все, что видели. И еще один магазин в селе есть. Они разбили окно, залезли и там все разокрали.
Вони прожили в окупації 2 тижні. До своїх вирішили пробиратися, коли закінчився останній бензин у генераторі. 8 людей в одній машині. Вирушили в дорогу вранці 11 березня. Їхали від села до села, питаючи, чи немає росіян. Часто зупинялися, прислухалися, чи нема шуму ворожої техніки.
До села Бірки дісталися замерзлим полем. Вже у Бірках їх зупинив на блокпосту чоловік у чорному одязі.
Моя мама говорит, у него желто-синяя повязка. Я думаю, господи, это наши. И я начинаю просто плакать от того, что это наши, что это не русские, и нас, скорее всего, не убьют.
З того моменту, коли до своїх залишався з десяток метрів, почався бій.
В машину попала пуля, и в ней что-то заклинило, из-за чего она не ехала прямо, она сделала вот такой резкий поворот и просто стала посередине, ну, вот этой вот стрельбы. Нас продолжали обстреливать во все стороны. Кто-то кричал, кто-то молитву читал. В какой-то момент я увидела, что что-то огромное оранжевое летит в нашу машину. И я подумала, все, я умру. Вот сейчас мы умрем. Был очень сильный взрыв. Я закрыла глаза, и когда этот взрыв закончился, я открыла глаза, у меня звенело в ушах, и я подумала, ну, я первое, что подумала, я жива, ну, я поднимаю голову, чтобы посмотреть, как моя мама. А моей мамы нет. Моя мама, которая умерла, она чего умерла? Из-за того, что ее так хорошо защищала Россия? Убив ее? Ненавижу, вот правда, вот ненавижу Россию, ненавижу русских. Я не могу просто никак. Это для меня это просто теперь враги. Они сделали так, что в Украине теперь каждый ненавидит русского. Я бы хотела вернуться в свой родной Киев. Я очень по нему скучаю, как по живому человеку. Я не знала, что можно испытывать такие чувства вообще к городу, честно говоря. Я бы хотела вернуться.
Важка історія. І Світлані, як і багатьом нашим людям, які вже у безпеці, ще довго доведеться відновлюватися від пережитого. Те, що відбулося, неможливо забути. Але час зможе притупити гостроту болю від втрати близької людини, а російських загарбників наздожене справедливе покарання. У селі Дмитрівка Київської області, яке під час російської окупації було майже все спалене, зводять перші 5 житлових будинків для постраждалих місцевих мешканців. Про це повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. Загалом у селі збудують 15 будинків, а гроші виділяють меценати. Без даху над головою залишилася й родина Марії із Дмитрівки. Її історія війни далі.
У 2014 році я та моя родина, чоловік і двоє дітей, ми мешкали у місті Луганськ. А коли туди прийшли російські військові та захопили владу, ми вимушені були переїхати до Києва. Ми почали працювати, ми весь цей час важко та сумлінно працювали і побудували будинок, дуже чарівний, дуже красивий, дуже затишний наш будинок нашої родини. Ми об'єдналися разом з іншими мешканцями Луганської та Донецької областей, вимушеними переселенцями, і купили разом, всі гуртом об'єднавшись, купили великий шматок землі на Київщині, селище Дмитрівка. Цю землю ми вичистили, ми поділили між собою і побудували будинки. Мій чоловік дуже багато чого робив сам своїми руками в нашому будинку. І пожити ми в ньому встигли 1,5 роки. 18 березня 2022 року, коли ми вже виїхали звідти, тому що почалася війна і почалися обстріли, ми виїхали, але деякі наші сусіди залишилися. І наш сусід написав у чат, що палає криша нашого будинку, що, мабуть, з танка влучили, там стояв російський танк на Житомирській трасі, що обстрілювали наше селище та влучили в наш будинок. Загорілася криша, і за декілька годин наш будинок згорів повністю. Я досі не можу розповідати про це без сліз, тому що цей будинок дуже багато для нас, для нашої родини значив. Ми вкладали в нього всю свою душу, ми вкладали в нього всю свою любов. Ми проводили там дуже гарний час, ми грали в ігри з дітьми, ми працювали, ми сиділи вечорами на веранді і дуже-дуже його любили.
І, знаєте, мені досі хочеться казати, що вони вбили наш будинок. Тому що він для нас був настільки любимим, настільки рідним, наче рідний чоловік, наче хтось дуже близький. І вже вдруге моя родина, мої діти, ми залишилися без місця, де ми можемо жити. Вони вкрали наш дім вдруге, вони вбили наш дім, вони повністю його знищили. Нам нема куди повертатися.
Мільйони людей поїхали з країни після початку війни. Я не знаю, як швидко всі вони зможуть повернутися додому. Але я вірю, що це обов'язково станеться. 22 лютого Олеся, як завжди, приїхала на роботу до одного із супермаркетів міста Ірпінь Київської області. У магазині вона пекла хліб та булочки. 24 лютого вранці, коли почалася війна, жінка мала їхати додому, до Вінниці. Але її попросили затриматись. Було багато тіста, пекарів не вистачало. Олеся лишилася. А потім, коли з'явилася можливість евакуюватися з Ірпеня, відмовилася та продовжила пекти хліб уже під російськими обстрілами.
Запам'яталася жінка, яка прийшла з двома близнятами. І коли вони брали хліб, вони плакали. А у мене якраз так, що в мене сумки вже були складені, і Маркович мав мене вивезти. Маркович мене мав вивезти і вже прийшов зі мною і каже, що ти їдеш додому. І я подивилась на цих дітей і сказала, що ні. Оце мене спинило. Спинило дуже ці маленькі діти, які чекали хліба. Від 6 березня я залишилася жити в Новусі і пекти хліб до 22 квітня. Світло зникло, води вже не було в нас, але на даний час Василь Іванович, Віталій Федорович, взявши наші тачки, понабирали всю мінеральну воду, яка тільки була в магазині, ми всю цю мінеральну воду сховали і на мінеральній воді ми продовжували пекти хліб. Все залежало від дизеля, скільки було дизеля. На даний час було так, що привезли тільки 200 літрів солярки. Я могла тільки засипати 320, на 320 було хліба. Ми видавали по кожній людині по одній. Якщо в нас менша кількість, ми ділили пополам. Якщо в нас ще менша кількість, ми ділили по 3 кусочки хліба і робили малесенькі бутерброди. І ставили туди ще всередину по 3 кусочки, по 4 сала.
Черга починалася від рампи і аж заокруглювалася або туди, або сюди. Саме найстрашніше було, коли в нас стріляли, а потім вже Віталій Федорович брав біле полотно, обвивав себе і виходив. І виходив, стояв 3-4 минути, чекав, чи є постріли. І тоді ми вже виходили і роздавали людям їсти. Я спиною відкривала двері, тримала ящик з продуктами і пройшла повз мене пуля. Я казала, що це косоокий якийсь попався. Страшно було, коли гради летіли. І вже старалися оприділяти, де рашисти били, де наші вже б'ють. Не думала, що я побачу своїх дітей, своїх внуків, маму. Але слава Богу.
Слава Богу! І слава усім, хто боронить нашу країну, як на передовій, так і в тилу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.